Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогодні маємо неділю, День Господній. Господь дав нам ласку дожити до цього дня, дав нам ласку встати зранку, прийти і подякувати Богу за все. Хтось каже, а що тут такого надзвичайного? Кожен день надзвичайний. Кожен день надзвичайний, тому що Господь дає кожному з нас, мені і вам, ще один шанс. Стати кращим, виправити помилки, покаятися перед Богом. І це дуже велика насправді річ. Каже апостол Павло в нинішньому посланні до Ефесян, воно таке дуже коротке було. Каже апостол Павло: благаю вас поводитися достойно покликання, яким вас візвано. І перечисляє таких чотири кроки для гідного виконання нашого з вами покликання. Яке є наше покликання? Бути християнами, бути учнями Ісуса Христа, бути тими, хто показує іншим інший спосіб життя. Бути тим, хто може показати, що в цьому світі можна жити по-іншому, можна думати по-іншому, можна поводитися по-іншому. І цей приклад дає нам Ісус Христос. Апостол каже, поводитися, благаю вас, поводитися достойно покликання, яким вас візвано, в повноті покори і лагідності, покора і лагідність, з довготерпеливістю, терплячи один одного в любові, зберігати єдність духа зв'язком миру. Терпеливість, покора, лагідність і єдність духа і мир. Такі характеристики, які для кожного з нас важливі. І ми розуміємо, що це не просто, не просто жити в любові, не просто терпіти один одного, не просто мати оцю єдність духа, не просто є зносити вади інших. Але це є шлях, який Господь нам пропонує. І це є наше покликання з вами. Колись таку фразу прочитав в інтернеті: якщо молитва тебе не змінює, то ти маєш змінити спосіб молитви. Бо молитва, наше предстояння перед Богом, воно має нас змінювати. Ми маємо ставати кращими. І ми маємо цей шанс, бо Бог дає, дає нам новий день. Коли чоловік сьогодні прийшов до Ісуса, щоби запитати, як увійти в Царство Небесне, Каже Євангеліє, що цей законовчитель прийшов, щоб, немов би оправдуючи себе. Ми знаємо, що таке оправдувати себе. Та я тут не винен, та я то роблю, та я, в принципі, порівняно з іншими ще так досить нормально. Каже, оправдуючи себе, сказав, я ж дотримуюсь заповідей, про які ти кажеш. А Господь каже, ще більше треба, ще більше. Не заспокоюватися на тому, що ми вже знаємо, вміємо, але ми маємо кожен раз прогресувати, удосконалювати себе. Ми багато вже говорили з вами неодноразово про любов Бога, що це має бути на першому місці. Людина не може просто так, як от є таке слово легко, так, воно таке неукраїнське слово, але таке не може легко ставитися до Божих речей. От, от вийде, то буду, не вийде, то не буду, аби так без напрягу. Ні. Бог має бути на першому місці. Тому святий Августин каже, як Бог буде на першому місці, все решта буде на своєму місці. Чому є хаос і нема, багато разів ми не знаходимо речей на своїх місцях, ми такий безпорядок, тому що нема Бога на першому місці. Як, наприклад, людина, яка приходить День Господній, встає зранку і каже, мені я можу, маю ноги, я маю голову, я хочу піти подякувати Богу. І людина виходить з храму і каже, день вдався, і потім все встигає. І на будь-який, знову ж таки, не літературне слово, яке воно, і будь-який двіж вдається потім. Але людина каже, я почав день, почала день з чого? З подяки Богу. День вдався. Порядок, на першому місці Бог. А так людина, розумієте, спить, ледве встає, півдня їсть, знов спить і так далі. На що перетворюється така людина? Бога нема на першому місці. Людина перетворюється хаос в житті і не безпорядок. Каже Ісус до цього, до цього чоловіка, каже, заповіді дотримуйся, люби Бога понад усе. І він перечислює, каже, люби Бога всім серцем, душею, розумом, силою. Серцем, душею, розумом, силою. Бог на першому місці. Виконуй заповіді, я їх роблю. Але Бог на першому місці. Каже, і люби ближнього свого, як самого себе. І знову чоловік почав виправдовувати себе. А хто є мій ближній? Бо хотів, щоб Господь йому сказав, що те, що він хоче почути. А Господь дає приклад і каже, сам роби висновок. Ось маємо приклад. Ішов священик, йшов, мимо пройшов. Ішов левіт, мимо пройшов. Люди вчені йшли, мимо пройшли. А йшов самарянин і почав чинити діло милосердя.
Коли апостол каже поводитися згідно покликання, покликання християнина, це Бога ставити на перше місце, а ближнього як себе самого. І воно десь нас закохує всіх. Нас, священників, наприклад, ми читаємо, що священник пройшов мимо. Законовчитель прийшов мимо, він не звернув увагу на людину, яка була в потребі, а звернув увагу самарянин. Тому інколи кажуть, як добрий самарянин поводиться, так? Або в нинішній час ще кажуть, ой, знайшлася велика мати Тереза. Так, людина, яка там допомагає. Інколи навіть з насмішками про це говорять. Інколи з насмішками. Тобто людина, яка хоче допомогти. Але насправді це є наше покликання, наше християнське покликання. Ми маємо дати приклад невіруючим людям, тим, які не практикуючі, щоб вони, бачивши, як каже Ісус знову в іншому місці в Святому Письмі, щоб інші люди, бачивши ваші добрі вчинки, прославляли вашого Отця, що на небі. Милосердя. Говоримо з вами про милосердя. Є такі слова в Святому Письмі, Ісус Христос каже: блаженні милосердні, бо вони зазнають милосердя. Блаженні милосердні, бо вони зазнають милосердя. Подивіться, ми вкликаємо до сповіді. Що ми хочемо? Щоб Бог милосердився над нами. Щоб ми кажемо, скільки разів на службі ми кажемо: Господи, помилуй. Що таке помилувати? Милосердя, так? Миле серце, помилуй, змилосердися, тобто зглянься наді мною. Це наше казати Господи помилуй співати. Тобто, щоб ми, ми просимо, щоб Бог милосердився над нами. А Ісус каже, блаженні милосердні, бо вони зазнають милосердя. Будемо милосердними, Господь змилосердиться над нами. Наше старання бути милосердними, воно дуже важливе. Святий Тома каже, що милосердя є сповненням справедливості, а не просто добродійством. Чеснота милосердя належить до чесноти любові до ближніх, а любов до ближніх ми виявляємо почуттям і ділом. Почуття і діло. Діло видно, а почуття не видно. Чи ми до інших милосердні? Ми не знаємо, наприклад, навіть чи в церкві, якщо ми сидимо один коло одного. Ви бачили, коло кого ви сидите? Ану подивіться, направо, наліво. Так? Може, ви випадково сіли, а може однаково. А, наприклад, як ми виходимо з церкви, чи ми є в церкві, чи ми милосердні до тої людини, яка є біля мене? Чи каже, я її знаю, яка вона є. Я його знаю як облупленого. Я про нього все знаю.
А якби Господь, наприклад, тако виходячи з церкви, Господь дивився, казав, а цей, а ця, а цей, а ця, або дивився на мене коло престолу, а цей що вартий? Розумієте, як важливо, щоб ми в почуттях були милосердні один до одного і сприймали іншу людину як ту, яку Бог нам послав. Щоб ми не були, як старозавітній цей священик, який пройшов мимо, проігнорував людину і пішов далі. Проігнорувати можна очима, почуттями, і це ніхто не помітить. Помітять, як ми не поможемо, не кинемо копійку, скажемо, а, не дав, не поміг. Але не помітять, коли внутрішньо ми не будемо милосердними. Милосердя – це є така моральна чеснота, яка спонукає людину до співчуття, схильності допомогти тому, хто перебуває в біді і нужді. Це є моральна чеснота. Що таке чеснота? Це добра звичка. А звідки береться звичка? Повторенням. Людина має чесноту, коли вона постійно повторює ці акти волі, тобто якусь, якесь добре діло. Не може сказати, людина милосердна, бо я там комусь поміг. Це ще не є чеснота милосердя. Це може бути одноразова якась допомога. А чеснота милосердя, оце покликання, яке каже апостол Павло, це є звичка, добра звичка. Недармо, наприклад, в Старому Завіті був закон про десятину, який людина мала зі свого заробітку ділити десятину на добрі діла. Десятину. А що означало вділити десятину? Зробити діло милосердя. А чому? Бо Бог дав мені ласку заробити голову, руки, здоров'я, обставини. І тоді людина, постійно даючи десятину, постійно роблячи добрі справи, секретно перед Богом, щоб Бог це знав, не люди, вона має тоді чесноту, добра звичка. Милосердя – це є делікатна чеснота співчуття. Це сердечна симпатія до тих, хто терпить, незалежно від того, фізичне це терпіння чи моральне. Милосердя спонукає нас допомогти засмученим убоством, гріхом, недугою, нещастям, неміччю віку чи яким будь-яким злом. В таких випадках ми думаємо, що можемо допомогти іншій людині полегшити або усунути зло. Милосердя, миле серце, серце відкрите до інших. З латині це слово перекладається як місерікордія. Ми знаємо, ми можемо розібрати це слово дуже легко. Як називається лікар від серця? Кардіолог. Звідки йде латинське слово серце? Кор кордіс.
Місерікордія, місерія – це як є біди, такі людські немочі. І місерікордія – це є милосердя, це є серце відкрите до людських немочів. Ви думали, місерікордія – мізерія, як салат той весняний, то не то. Місерікордія – серце відкрите до людських немочей, до людських таких бід. Отже, людина милосердна. Господь не каже нам, якщо ви хочете бути, то будьте милосердні. Не каже. Каже, будьте милосердні. Наказ. Не якщо ви будете, якщо вам вийде, то будьте, будьте милосердні, бо милосердні зазнають милосердя. Милосердя схиляє особу, яка має авторитет, зменшувати кару за блуди і промахи до такої міри, як дозволяє розум. Наприклад, хтось є керівником, начальником, і він має велику владу над підданими. І він може їх карати. Як може карати підданих? Наприклад, забирати якусь частину зарплати, штрафом чи ще чимось. Тобто, справедливо є, що десь треба покарати за речі, які не треба допускати. Але тут знову ж таки людина, якщо милосердна людина каже, є щось справедливо, а ні, я тобі докажу і по повній тобі влуплю, заберу в тебе все, що можу. Тобто людина може проявити милосердя, а може бути типу дуже справедлива. Господь, уявіть собі на хвильку, якби Господь мав до нас загострене відчуття справедливості і нас по справедливості строїв, що би було? Я не знаю, де би ми опинилися. Милосердя не означає абсолютного прощення, але воно полегшує кару. Не треба, однак, милосердитися через негідні мотиви, наприклад, через повагу до певної особи або бажання подобатися іншим. Уявіть собі таку ситуацію. Ми не маємо бути милосердним на зло. Ми маємо бути милосердним до людини. Але зло є зло. Наприклад, ем, сидимо за столом, і людина матюкається за столом. Як ми поводимося, наприклад, коли матюкається мій начальник або коли е, матюкається інша людина? Ми маємо бути милосердними до людини, але зло ми маємо сказати, мені неприємно слухати, що ти матюкаєшся. Мені не подобається це. Я, як християнин, не можу це чути. Чи це начальник, чи не начальник. Це я проявляю милосердя, бо я, в принципі, людині допомагаю стати кращою. Зробити це з любов'ю, але зробити. Тобто на негідні вчинки я не мовчу. Потрібно, щоб дійсно мотиви були справедливими. Милосердя – це співчуття серця чужій недолі і наскільки це можливо допомога. Милосердя саме по собі – це найбільша чеснота. Милосердя – це чеснота, яка допомагає нам сприймати немочі інших людей спокійніше.
Є оцей приклад таких великих святих, які були такими святими милосердя, так? Мати Тереза з Калькути, про яку ми багато чуємо, знаємо, чому вона нам така близька, бо вона жила, ну, не в наші, в наші часи жила. Коли вона милосердилася перед лежачими, хворими, немічними людьми, коли приділяла час увагу. Ми маємо всі до цього ставитися милосердно. Хтось каже, ну то то в Індії там лежать. Ну, наприклад, я вам дам такий приклад. Цього тижня я мав один похорон. У нас на парафії, дорогенькі, жінка померла, кругом хати. Жінка лежала п'ять днів. У нас на парафії. П'ять днів. Милосердя, дорогенькі. Ми побожні, все дуже добре. А ми знаємо, що в нас за парканом є. Ми знаємо, що є, наприклад, людина якась там живе. Чи ми кожен по собі машиною заїхав, пультиком брама закрилася, і мене це не стосується, мені ж комфортно, прикольно жити. Жінка п'ять днів лежала вдома, мертва. В нас не Індія, Крихівці. Ми мусимо бачити людей біля себе. Ми мусимо бачити людей біля себе. Ми не можемо жити, це не означає, що пхатися в чуже життя, але ми маємо відчувати, може в когось є якась потреба, вийти назустріч іншим, щоб ми не були як ці багачі, не бачачи Лазаря біля своїх воріт. І останнє. Остання думка про милосердя не як щось абстрактне далеке, а милосердя чоловіка до жінки, жінки до чоловіка в хаті. Батьки до дітей, діти до батьків. Бо деколи є легше бути милосердним до чужого. В хаті. Скільки часу я приділяю моєму чоловікові як дружина? Чи скільки часу я приділяю моїй дружині як чоловік? Інколи жінки мають виборювати свого чоловіка, щоб він був з дітьми. Як діти до батьків, чи ми є з батьками, чи ми приділяємо їм час, чи ми дзвонимо, чи ну, в цей момент. Як батьки до дітей. Господь дає нам шанс кожен новий день. І нині особливий день, коли Господь нам нагадує, будьте милосердні, як і Отець наш Небесний милосердний, і блаженні милосердні, бо вони зазнають милосердя. Слава Ісусу Христу!